Поступово ми продовжуємо розглядати істот, створених Лавкрафтом, але перед початком не забудьте лайкнути відео та підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили. Ну а ми починаємо. Про мешканців Йадіта відомо небагато, але не розповісти про них ми не можемо. Це вражаючі істоти з клешнообразними кінцівками та головами, схожими на морди тапірів. На планеті Йадит, яка знаходиться на відстані тисячі світових років від відомих нам зірок, світять 5 різнокольорових сонць, а навколо планети обертаються 5 місяців. На поверхні Ядіту є гігантські чорні скелі, химерні металеві будівлі та дивні високі споруди, які мають форму кулі або циліндра, зведені жителями планети. Маючи добре розвинений мозок, мешканці Йадіта досягли дуже високого рівня розвитку магії та науки. Зокрема, вони володіли технологією фотонних космічних кораблів, яка дозволила їм подорожувати через простір та час. Однак, як відомо в розповіді «Крізь браму срібного ключа» про подорож Рандольфа Картера до далекого майбутнього, незважаючи на очевидні успіхи ядіанців та дивовижну живучість, могутня цивілізація Йадіта одного разу зазнає поразки та буде переможена у боротьбі проти пхолів. Пройдуть тисячі років, і ці люті черв'яки перериють всю планету, і Йадит буде знищений. Мі-Го – це раса розумних істот, яка вперше була згадана Говардом Лавкрафтом в творі «Той, хто шепоче в пітьмі». Мі-Го прийшли на Землю з планети Югот, а туди з невідомих глибин космосу. Земля їх цікавить насамперед як місце видобутку цінних мінералів. З твору можна дізнатися, як саме виглядали істоти. Вони були яскраво рожеві, приблизно 1,5 метри в довжину, з твердою лускою, парою невеликих крил мембран і безліччю кінцівок, а груди, шию і голову їм заміняли щільні овальні кільця, унизані крихітними щупальцями. Зовні Мі-Го нагадують комах або ракоподібних, хоча насправді є високоорганізованими грибами завбільшки з невисоку людину. Їх тіла складаються з форми матерії, яка не зустрічається в природі на Землі. З цієї причини вони не відображаються на звичайній фотоплівці. Вони здатні впадати в анабіоз, поки не прокинуться під дією сонячного або іншого виду тепла. Мі-Го володіють парою мембранних крил, подібних на кажанячі, які використовуються, щоб літати через ефір космічного простору. Крила можуть використовуватися і для польотів на землі, на невеликій відстані, спілкуються один з одним, змінюючи колір голови і видаючи гудіння.
Однак за допомогою хірургічної операції Мі-Го можуть отримати здатність наслідувати мову будь-якої істоти. Мі-Го володіють зором, але воліють користуватися іншими органами чуття, невідомими людині. Також істоти поклоняються Йог-Сототу, Ньярлатотепу і Шуб-Ніггурат. Хоча тяга до знань у них виражена куди сильніша, ніж релігійність. Їхня моральна система не має нічого спільного з людською, тому людям вони здаються злими. Мі-Го мають помічників серед людей. Це примітна деталь, враховуючи, що багато інших рас міфів Ктулху дуже далекі етично і інтелектуально від людей. Деякі люди, чиї мізки вміщуються в спеціальні ємності, відправляються примусово чи добровільно подорожувати з Мі-Го по всесвіту. Так само вони чинять не тільки з людьми, але й з багатьма іншими расами.